Доброго зимового раночку, мої любі хлопчики і дівчатка та шановні батьки. Швидко плине час, ось і розпочався другий тиждень грудня. На цьому тижні ми продовжимо з дітьми вивчати тему ліс, дерева, кущі, ягоди, квіти. Також наші діти на цьому тижні більше дізнаються про свої права. На них чекають розвиваючі відео, дидактичні ігри, бесіди, пов'язані із правами дітей. На цьому тижні я підготувала для дітей дуже багато цікавих навчальних занять з розвитку мовлення, художньо-мовленнєвої діяльності, звукової культури мовлення, логіко-математичного розвитку, ознайомлення з природним довкіллям, соціумом та народознавством. І, звичайно, наші діти будуть малювати, ліпити, конструювати, спостерігати, досліджувати та грати в дидактичні та сюжетно-рольові ігри. Анна Миколаївна та Оксана Михайлівна підготували для наших діточок цікаві, веселі, музичні та фізкультурні заняття. Любі мої хлопчики і дівчатка та шановні батьки, я з нетерпінням чекаю на ваші роботи з малювання, ліплення, конструювання і хочу побажати вам мирного, тихого, цікавого, пізнавального тижня. Бережіть себе, мої любі!